Анна Фауст. Автобіографічна розповідь. Йоганна, скорочено Анна, яку християни в Німеччині ніжно називали тітонька Анна, сьогодні маловідома постать. Вона не була дружиною пастора чи місіонеркою. Вона не писала книжок і не займалася спортом. Вона не була генієм і не народилася у визначній родині. Вона просто служила Христові. Понад 60 років Анна Фауст допомагала тим, хто в біді, хворим, злиденним, скривдженим, грішним. Намагаючись полегшити біль інших, вона сама переживала невимовні страждання. Проте земні труднощі були для Анни нічим порівняно з вічним стражданнями грішної душі. Адже разом із її працею любові завжди була звістка про любов Ісуса. Вона служила для Христа і говорила про Христа. Народившись 1825 року, Анна виросла в Ербельфельді, селі поблизу міста Вупперталь на північному заході Німеччини, недалеко від кордону з Нідерландами. У юності вона весь день проводила на млині, займаючись ткацтвом. Але перед роботою на світанку ходила до річки, щоб випрати одяг хворим. Після роботи Анна проводила вечори, відвідуючи хворих і бідних. Один чоловік так говорив про її зайнятість. Вона замітала в кімнатах, застеляла ліжка й, озброєна відром і щіткою, вривалася й вичищала найзанедбаніші оселі. У 1840-х роках, коли багато німців помирало від холери, Анна служила навіть тоді, коли в неї самої з'явилися перші симптоми хвороби. Вона говорила: «Ніхто не здатен забрати мене від моїх хворих і нещасних. Вони так гостро потребують мене». Бог захищав її в усіх обставинах. Анна згадувала: «Під час тифу, холери, чорної вітряної віспи я дбала про хворих удень і вночі і була здоровою. Одного разу, коли я навіть не змінювала одяг упродовж 3 тижнів, я вирушила до Кроненбурга, 2 години їзди, і проспала 18 годин поспіль. Після цього я свіжа й щаслива повернулася до Ельберфельда».
З роками тягар Анни ставав усе тяжчим. На жаль, її чоловік часто випивав, а вона, покинувши ткацтво, заробляла невеликі кошти, продаючи каву на вулицях свого міста, носячи важкі кошики з кавою в обох руках. Вона трудилася до виснаження, щоб заробити на основні потреби. Її одяг був грубим, адже така тканина була найдешевшою, і подертим, тому що вона не купувала нового, коли старий зношувався. Її щоденне харчування часто складалося з найпростіших продуктів – круп, юшки, картоплі й молока. Служачи тим, хто страждає, і страждаючи сама, вона зберігала почуття гумору і сяяла радістю. Одного разу заможний бізнесмен здивувався її гарному настрою. «Фрау Фауст, у вас такий щасливий вигляд!» Анна розповіла чоловікові про мир і радість, які вона знаходить у Христі, додавши: «Ви теж можете стати таким щасливим». Мандрівки Йоганни вулицями міста познайомили її з найнижчими верстами суспільства – волоцюгами та злочинцями. Саме для них вона збирала і роздавала кошти, одяг та їжу. З часом вона заснувала кілька спілок, які працювали в цій сфері. Анна також розпочала уроки недільної школи для дітей у найгіршому районі міста – Нетрях під назвою Еленштадт. Саме тут діти почали називати її тітонька Анна. Анна прожила до 1903 року і навіть у похилому віці віддала себе на служіння іншим. У свої 70 років вона відвідувала в'язнів і допомагала дівчатам, що жили на вулиці. Неодноразово на тих вулицях у небезпеці було і її життя. Одного разу, повернувшись додому, Анна побачила натовп поблизу свого будинку. Її син, оточений цікавими перехожими, збирався штирхнути ножем свого батька. Пробравшись поміж людей, Анна схопила сина за руку і припинила стичку й завела його додому. Іншим разом Анна відважно увійшла в зруйнований будинок і зупинила чоловіка, який напав на свою дружину із сокирою. Про її сміливість і доброту люди складали легенди.
Чому ж Анна, звичайна жінка, поклала життя на служіння іншим? Йоганна віддала себе для інших, бо Христос спочатку віддав себе заради неї. Пригадуючи дні страждань, Анна говорила: «У ті роки Спаситель став для мене всім». Ще юною Анна навернулася до Христа з проханням звільнити її від гріха. Вона служила людям, бажаючи, щоб вони почули добру звістку про Ісуса. Вона переконана, що люди краще зрозуміють Слово Боже, якщо побачать невидимі істини через видиме служіння. Вона говорила: людям треба показати, що ти любиш їх, і лише тоді ти зможеш здобути їх. Анна Фауст була звичайною жінкою. Однак вона здійснювала надзвичайні справи, віддаючи себе в земному служінні своєму Спасителеві.